Опа. Е, то ем, що я вас прошу? Перше, якщо у вас є якісь питання, то подумайте заздалегідь, можливо, відповідь на це питання буде корисною не тільки ваш, вам, але і вашим колегам. Тобто не пишіть в приватні повідомлення мені або Павлу Юрійовичу, якщо ви знаєте, що відповідь буде корисною. Пишіть його одразу питання в телеграм-канал наш, ну і там ми вже відповімо на все, що ви будете задавати якісь питання. Інше теж я вам писав, через Телеграм, в принципі, дуже важко моніторити, менеджити всі повідомлення. Тому я можу їх пропускати. Якщо у вас будуть якісь питання до мене, а я вам не відповів, то <laughs> можете з впевненістю знати, що це я не відповів не через те, що вас ігнорую, а через те, що я забув вам відповісти. У мене є ще паралельна робота, проекти, є паралельно інші студенти, всі мені пишуть в Телеграм і не тільки, і я можу пропускати. Я можу пропускати такі повідомлення, тому дуже вас прошу, просто нагадуйте про нього. Якщо у вас є якесь питання, нагадуйте про нього. Я не ображаюся, я не буду там якісь пошуки винуватців мого часу шукати. Реально просто якоюсь крапочкою чи там знаком питання можете просто нагадувати мені, як вам зручно. А, так, це те, що я забув сказати, і давайте повернемося вже тоді до нашого, нашої лекції. Наступним кроком в нашій лекції буде ввод основних понять, що таке імідж, контейнер, хост, volume, ну так далі. Тобто якісь базові поняття для наших... Ви ж бачите мій екран?
Так, бачимо.
Угу. Якісь базові поняття. Дивіться, зараз у вас може скластися враження, що я тут рекламую, наприклад, умовний докер або йому подібне щось. Е, насправді це не так. Насправді я хочу поступово вас ввести до поняття, що таке сервіс і як він виглядає. І просто я не можу одночасно розказати про віртуалки, про е, Kubernetes, про Docker, про контейнери Linux. В одну лекцію це не влізе. Тому я вас знайомлю, е, як я вважаю, найкраще з поняттям сервісу.
Через Docker, через контейнери Linux. Точніше, є у нас Linux-контейнери, але Docker, ну, він, він такий попсовий і дуже популярний. Тому я його вибрав. Обрав як спосіб познайомити з Linux-контейнерами. Зараз я вас ознайомлю з якимись поняттями, які є базовими і для докеру, як ви бачите, тут буде Docker вказуватись, і, в принципі, для любих аналогів Docker. Давайте трошки відступ зроблю, щоб ви розуміли, чому я Docker кажу Docker, а потім Linux-контейнери, а потім Docker, потім Linux-контейнери. Припустімо, ви знаєте, що таке Kubernetes. Скорочено Kuber. Про нього, напевно, багато хто чув. Там ка вісім, напевно, навіть його називають. Я не DevOps, тому жаргоном не володію. Але воно є. Він що робить? Він використовує докери в своїх, ну, давайте назвемо його якимись нодами, поки просто так, називаємо їх нодами. Тобто він використовує не віртуальні операційні системи, а саме віртуалізацію на рівні операційної системи типу Linux-контейнери. Kubernetes, по суті, така штука, він є оркестратором наших сервісів. Ми запускаємо декілька сервісів, і Kubernetes допомагає моніторити їх, якщо сервіс якийсь поламався, перепідняти його, створити новий сервіс. Якщо в нас навантаження на сервіс високе, створити його копію, щоб всі запити йшли не на один сервіс, а на два сервіси, сервіси-клони. Встановити якийсь сервіс чи якусь групу сервісів на іншому сервері підняти, де піднімається нова копія Kubernetes, Kubernetes два, Kubernetes один, да? І тут піднімається сервіс. Тобто оркестратор – це дирижер, дирижер оркестру наших сервісів. Kubernetes один з них, не єдиний, але один з них. Docker Compose, наприклад, це інший оркестратор. Тому, ну, майте на увазі. Так от, Kubernetes – це одна з найпопулярніших хреній оркестраторів в світі зараз. І вона до вже позаминулого року використовувала Docker у себе і використовувала свій аналог L X C. Я назву його K L X C, бо я не знаю, як воно називається в них. Тобто вони писали свої Linux-контейнери і обгортку над ними, а паралельно використовували Docker, бо а, він дуже популярний.
Два роки тому, десь у січні, вони оголосили, що е, закривають підтримку докера і свій власний продукт Kubernetes вони пишуть на цих контейнерах власних. Бо як це виглядало для Kubernetes? Вони просто брали, писали все для власних контейнерів, а потім паралельно е, брали гілку і робили Kubernetes для докера. Тобто повністю переписували з нуля з, з, для докера, все те саме. Їх Linux-контейнери, вони, в принципі, дуже схожі на Docker, тому візуально для примітивних якихось застосунків, які не використовують якісь дуже низькорівневі налаштування, робота з докером і робота з контейнерами Kubernetes, вона буде однаковою. Синтаксис однаковий, ну, майже. Тому дев'яносто п'ять відсотків, напевно, користувачів навіть не помітили різниці. Просто в якийсь момент вони про це дізналися і все. Kubernetes не закрив підтримку докера. Він і, да, і надалі її підтримує лише в своїх старих версіях. Тобто, якщо там буде якийсь, якась бага, то Kubernetes її е, пофіксить. Але починаючи з якоїсь там енної, не знаю якоїсь, ну, умовно кажучи, десятої, я не знаю якої, версії Kubernetes, всередині будуть не докер-файли, а їх власні, не докер-контейнери, а їх власні контейнери. До десятої версії, умовно, енної якоїсь, там будуть або докер, або те, або те, або те. Отак. Тому е, я тут спираюся на докер, бо він є скрізь. Він, ну, прямо як попсовий такий. Е, тому ми з ними і працюємо. Він не найкращий, він просто найпопулярніший. Ну, і, як на мене, найкращий, бо, бо не просто так він популярний. Е, і поїхали. Основні поняття. Про що ми зараз поговоримо? Е, ми зараз заглиблюємося, ми зараз е, заглиблюємося в нашу віртуалізацію. У нас є наша операційна система, є якийсь контейнер, і ми зараз намагаємося зрозуміти, як з ним працювати. І щоб розуміти, як з ним працювати, перше ми маємо е, поняття визначити. Їх не так багато, як ви бачите. Імідж і контейнер, група. Е, поговоримо трошки пізніше. Хост. Я вже казав, хост – це ваша операційна система, на якій ви запускаєте, ну, Docker або когось іншого віртуалку. Тобто це ваша основна операційна система. Е, гостьова операційна система – це не основна, тобто є ще Guest, Guest, який є м, операційною системою всередині вашої хостової операційної системи.
Е, Dockerfile і Docker Compose. Е, ну, е, про Dockerfile поговоримо пізніше, і більше на практиці він нам потрібен. Е, Docker Compose – це аналог е, Kubernetes, теж поговорю трошки е, пізніше. Е, І що нас буде цікавити зараз, це іміджі і контейнери. Це перше, про що ми, е, що ми обговоримо. Почнемо з іміджа. Е, Питання до людей. В принципі, я розумію, але все-таки, щоб якось інтерактив зробити, е, чи встановлювали ви колись віртуальні машини на вашу операційну систему?
Так.
Так.
Ну,
Привіт.
так, я, я сподіваюся, що так, бо якщо ні, то м, буде важкувато. Але е, все-таки, ви коли встановлювали віртуальні машини, що ви робили? Ви, по суті, от у вас, наприклад, припустімо, у вас Linux. Linux. Ви з інтернету, ось такий інтернет, там, типа тучка, і тут ви качаєте образ, імідж е, вашого Linux, наприклад, Ubuntu. Ubuntu якась там двадцята. Ubuntu. Ви її качаєте. Я навіть не пам'ятаю, як там розширення файлу, але ви качаєте файлик. Потім що робите? Відкриваєте VirtualBox якийсь або його аналог. Цей файлик стравлюєте VirtualBox, і VirtualBox створює у вас машину, віртуальну машину. І ви вже з нею працюєте. Тобто операційна система два, гостьова операційна система створюється. Для того, щоб створити гостьову операційну систему, перше, що ви маєте зробити, це скачати образ вашої операційної системи і, по суті, з нуля встановити операційну систему на вашу хостову операційну систему. Цей процес доволі довгий. Якщо ви встановлювали колись віртуалки, то ви знаєте, що він доволі довгий. Ну, це від там, десяти до сорока хвилин, залежить від комп'ютера, ви витрачаєте на те, щоб встановити вашу операційну систему. От оця от штука, яку ви качаєте е, з інтернету, це образ вашої операційної системи. У докера також є іміджі, образи.
Це вже готові налаштування. Тобто, якщо дуже сильно проводити аналогію, то е, серед віртуальних машин image – це є от якраз той файлік, який ви качаєте для того, щоб встановити віртуалку. Я далі вам е, розкажу трошки про Vagrant. До речі, користувалися Vagrant десь на лабах, може?
Так, було в нас, ну, на одному потоці на предметі був Vagrant в одній із лаб.
У нас не було такого.
Mm. Ну, десь плюс-мінус, я так скажу, десь відсотків двадцять на моєму досвіді користувалися Vagrant з попередніх, ну, там, на першому, другому курсі. Тобто у вас зараз третій курс, і десь відсотків двадцять користувалися. Я про нього теж розкажу. Що-що? А, ви четвертий? Вот это поворот.
Там четвертий.
Добре, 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 четвертий. Ну, тоді, ну, відсотків, напевно, тридцять п'ять користувалися. Ну, може, змінилася програма. Так, ми поговоримо про нього пізніше. Це буде, по суті, аналогом е, нашої віртуалізації, е, бо е, контейнери Linux – це не панацея. Це не найкраще рішення, це є рішення, яке треба використовувати е, з розумом. Альтернативою Linux-контейнерів являються звичайні віртуалки. І от звичайні віртуалки е, треба якось теж автоматизовано піднімати. Тобто має бути якийсь інструмент з роботою для роботи з віртуалками. Якщо Docker – це інструмент для роботи з Linux-контейнерами, то Vagrant – це інструмент для роботи з віртуальними машинами. Е, Vagrant файл, Vagrant має такі самі налаштування типу Docker файла, але Vagrant файли. В ньому ви вказуєте якісь базові налаштування, вказуєте скрипти для інсталяції, тобто якісь там обмеження по пам'яті, обмеження по процесорам, вказуєте, які мережеві плати використовувати, багато-багато чого вказуєте. От Vagrant, він дозволяє гнучко налаштувати віртуальну машину. Docker дозволяє гнучко налаштувати контейнери Linux. От і все. А що ви будете використовувати, це вже ви під час виконання вашої якоїсь роботи будете розуміти, що більш доречніше – віртуалки або контейнери. Але повернемося поки що до, тільки до контейнерів. Поки забуваємо про віртуалки, але е, я сподіваюся, що, що така база, як віртуальна машина, е, знайома ста відсоткам людей.
І тому я буду зараз проводити аналогію віртуалки і е, Linux контейнерів. Як я, в принципі, робив і попередню півпару. Е, тобто, виходить, що коли ми качаємо якийсь образ нашого, е, нашої віртуалки, там він важить десь один і чотири гігабайти, умовно кажучи, якась Ubuntu, е, то те саме можна, е, будемо робити і на докері. Ми будемо качати якийсь образ, імідж. Єдине, що його е, розмір буде менше, ніж один і чотири. Чому? Зараз покажу. Зараз покажу. Зараз я тут видалю, бо це PowerPoint, і якщо я не видаляю, воно на попередні слайди переходить. Тому що у нас відсутня оця штука. Тому там не один і чотири, а буде чотириста. Тобто один гігабайт – це конкретно гостьова операційна система, чотириста мегабайт – це налаштування, додаткові налаштування над нашою хостовою системою. Тобто Docker просто е, додатково встановлює десь чотириста мегабайт, е, які дозволяють зімітувати отут Ubuntu. Щоб встановити Ubuntu на нашу операційну систему, треба скачати один і чотири і встановити її повноцінно. А тут, так як Ubuntu теж Linux, то нам до, достатньо просто дельту е, встановити, тобто різницю між е, ядром Linux нашим і Ubuntu. Е, і тут, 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 тут оця от імідж, він буде різним, але це буде якась велика штука, яка, яку ми качаємо, щоб доналаштувати наше ядро Linux. Тут маю трошки офтопчик такий зроблю. У нас, по суті, є три основні операційні системи, з якими ми можемо працювати. Це Linux, це Windows, ой, і це macOS, да? Не знаю, з маленькою, з великою, там, ну, Mac. А, і от є три операційні системи. Вгадайте, з якої, в якій з них є Linux-контейнери, а в якій немає. Ну от, таке, типу, питання.
У Вінді ніби немає.
Е, і тут теж немає. Linux-контейнери є лише на Linux.
Ну, просто з назви. Е, йой, поїхав. Е, тобто, а як же працювати з Linux-контейнерами тут? На Вінді чи на Mac, е, на macOS? В принципі, просто. Е, вони багато чого не вигадували. І що вони робили? У нас є Linux, на нього встановлюються в ядрі, одразу є Linux-контейнери, і тут ви встановлюєте свої якісь контейнери, запускаєте. Windows встановлює віртуалку з Linux, а далі на цю віртуалку встановлює L X C, ну, вона вже йде за замовченням, і тут ви запускаєте контейнери. Тобто, по суті, Windows в себе всередині запускає віртуальну машину для Linux з Linux. І там вже далі ми працюємо по аналогії з першим пунктом. Mac пішов не далі. Він так само встановлює віртуальну машину з Linux і далі працює по аналогії з першим пунктом. Тобто, по суті, контейнери Linux напряму існують лише в одній операційній системі Linux. Windows і Mac їх не мають. Але вони мають дуже зручний інструмент, гнучкий, який дозволяє імітувати присутність Linux-контейнерів всередині Windows або Mac. Е, як він виглядає, от зараз я вам покажу. Discord. Так, оп. Він виглядає от так. Блін, де він? Він виглядає отак. Здрасте, приветик. Docker Desktop. Що таке Docker Desktop? Ви його можете зупинити. Ви бачите мій екран?
Да, да, все видно.
Ось, ви можете, це зручний гнучкий інструмент для роботи з вашими контейнерами. Ось тут може контейнери якісь бути, там іміджі якісь запускали. Я просто все почистив перед парою. І ви можете прямо там є на паузу ставити, рестартувати, виходити з Linux Desktop. Це, по суті, пауз віртуальної машини, рестарт віртуальної машини, ну і просто закрити віртуальну машину. Всередині цього Linux Desktop валяється Linux. Ой, Docker Desktop валяється Linux. І на ньому ви вже можете е, працювати. Те саме в, е, на Mac. Єдине, що, якщо ми зайдемо в... А, це M S, вибачте. Якщо ми зайдемо в консольку Вінди, то вона інтегрована напряму. Якщо ми пишемо якісь команди для докеру, то вони автоматично перенадсилаються на Docker Desktop і виконуються на тій віртуальці. Тобто е, цей докер, він майже повністю інтегрований в Windows. І користувач візуально навіть не помітить різниці. Ну, давайте. Команда якась банальна, яка показує всі контейнери, які в мене присутні. Ну, зараз їх немає. Забув. Я просто показав, що я працюю з докером, а, але е, всі мої команди редиректяться на віртуалку докера. Е, тепер маленький екскурс в історію. Одинадцята вінда, вона, в принципі, інтегрувалася з VirtualBox. І тепер VirtualBox, віртуалки VirtualBox не заважають е, Windows одинадцять. За десяту я не впевнений, знаю одинадцяту. А що було раніше? У Вінди є така штука, як Hyper-V. Це свій гіпервізор Вінди. VirtualBox – це ще один гіпервізор. І вони разом дуже сильно погано ладили. Тобто, щоб запустити якусь віртуалку на VirtualBox, треба було вимкнути Hyper-V. І навпаки, якщо ви хочете запустити віртуалку на, вір... на Hyper-V, треба було вимкнути VirtualBox. Вони конфліктували один з одним. Бо інтеграція VirtualBox, вона була недостатньою для того, щоб не поламати саму Windows. Е, два роки тому VirtualBox і Windows підпис... е, ще раніше VMware підписали таку саму штуку, VMware, ой, вибачте, VMware е, підписало е, так, таку саму, е, такий самий договір. VirtualBox років два назад підписав з Windows також, е, який дозволяв е, одночасно використовувати і VirtualBox, і Hyper-V. А до того VMware використовували і в Windows, і VMware, і Hyper-V. Тобто не конфліктували. По суті, по суті, VirtualBox, точніше, Windows дозволила VirtualBox обходити стороною саму операційну систему і працювати напряму з якимись компонентами комп'ютера, типу е, жорсткого диску, мережевої плати, вір, е, відеоплати, люб, любих якихось компонент з залізом. Е, вона дозволила обходити стороною Windows.
До того такого не можна було робити. І Hyper-V конфліктував з VirtualBox. Ну, добре. Вони там розібралися, і одинадцята вінда, слава Гос... Богу, вже ми можемо нормально лаби робити, щоб не перемикатися між Hyper-V та VirtualBox. Якщо у вас не одинадцята вінда, я не впевнений, що у вас будуть одночасно працювати VirtualBox і Hyper-V. А тепер головна, головний біль мій як викладача. Коли я давав лабораторні роботи з Vagrant, людям дуже подобалося використовувати VirtualBox. Але для роботи з докером вони мали використовувати Hyper-V. Бо та от віртуалка Linux, яка встановлюється автоматично на Windows, вона запускалася і запускається на Hyper-V. І тому був вибір або Docker, або Vagrant. Одночасно два не можна було запускати. Я через пень-колоду запускав на Vagrant, давав людям е, іміджі, які запускають на Vagrant Docker всередині віртуалки. Не напряму з Вінди, а всередині віртуалки VirtualBox. Ну, це було не дуже цікаво, напевно, багато помилок люди робили, багато нюансів, але як обхідний путь, шлях, щоб е, нічого не ламалося всередині комп'ютера, я це давав. Зараз, а, і ще, і оця от на Hyper-V Docker, він працював лише на professional версіях. Е, за замовченням, я не знаю, як е, на ваших ноутбуках, в мене йшов home-версія Вінди. І я не міг запускати Docker, навіть якщо я вимкну Hyper-V.
Я перепрошую.
Зараз я це можу.
Ви просто так впевнені були, що у вас е, перерва була посеред пари, а вона була вже майже в кінці.
Що?
То у нас вже скоро наступна.
Ой, да, я, вибачте, я вже не, не цей, вибачте, вибачте. Е, ну, на наступний раз я трошки більше, ніж хотів, розказав насправді. Е, на наступний раз я покажу, як працювати з докером. Е, це я ще не цей, не призвичаївся до...
Мені здається, багато хто познайомився з докером, коли бомбили сайті, сайти Русні.
<laughs> Да, да. Ну, там вже готові матеріали були, ви просто запускали їх е, в себе. Ну, і Кубер, напевно, хтось познайомився. Ну, але давайте резюмуємо, да, звісно, вибачте. Е, резюмуємо. Я на наступну лекцію дам, як працювати з докером. Ми запустимо Ubuntu на віртуалці і Ubuntu на докері. Я познайомлю вас ще з, з Vagrant, як автоматично піднімати. Єдине, що в мене він зламався на вінді моїй. Я фізично його не можу зараз підняти. Я спробую це все полагодити е, до наступної пари, і, може, буде нормальна, адекватна лекція. Е, і на наступний раз я познайомлю вас з поверхневим синтаксисом докеру.
А, ну, в принципі, зараз матеріали я вам видам, оці от запис лекції, і е, дам оцю от PowerPoint е, презентажку, вона там трошки більша, десь ще хвилин на дев'яносто. Е, там конкретно такі підсказочки будуть. Так, ну добре, я вас відпускаю, вибачте, що затримав. Реально забув, що у нас вже і пара, ліміт є.
Цікава лекція просто.
<laughs> Ну, сподіваюся, так. Сподіваюся, наступні теж будуть цікаві. А, так, тоді е, з новим навчальним роком вас е, вітаю і давайте до